Подумати над ситуацією, що склалася у сучасному світі, замислитись над гостросоціальними темами, боротьби зі світовим тероризмом та екологічною ситуацією на планеті. У арт-просторі Zenko Foundation представили проект, присвячений трагедії 9 вересня у Сполучених Штатах Америки, а також Чорнобильської катастрофи в Україні. Але акварельна серія робіт «Віра, надія, любов» показує, що світ може бути спасенний завдяки любові, красі та добру.
Час від часу потрібно всім нам нагадувати, що відбувається, коли є трагедія. І ми показуємо шлях, куди треба прагнути до хорошого світлого майбутнього. І тому в Карпатах ми от організували даний проект.
Філософська назва проекту «Quo Vadis», тобто «Куди йдеш?». Це питання художники все частіше ставлять сучасному суспільству, та й самі намагаються розібратися у тому, який шлях майбутнього.
Проект складається з двох частин, він і драматичний, і ліричний. Драматична частина пов'язана з трагічними подіями сучасності, Чорнобильською трагедією і терактом в Америці. Лірична частина це називається «Віра, надія, любов». І я думаю, що відповідь на питання, куди йдеш, все одно залишається оптимістичною і для художників, і для глядачів, які бачать ці роботи, оскільки віра, надія і любов – це ті три речі, які завжди спасали людство і на яких базується наш шлях.
Краматорські художники Сергій Друзяка та Сергій Литвинов живуть і працюють у зоні воєнного конфлікту. Їх картини є не лише дуже емоційними, а й дивують технікою виконання. Насправді на кожній табличці два імені. Одну картину творять митці разом. Так і працюють ще з 1990 року. Відвідувачів виставки цей факт дуже здивував.
Це для мене було таке, скажімо, відкриття, тому що я не знав художників в Україні, які так довго спільно працюють. І коли я почув саму дату 27 років разом творчості, це мене взагалі збентежило, тому що так наші шлюби молодят набагато швидше розпадаються, чим такі союзи.
Художники ж пояснюють, нічого особливого в цьому не вбачають. Це просто спільні погляди на мистецтво.
У нас є спільні, ми зійшлися в якихось своїх спільних ідеях, що б ми хотіли відтворити як художники. І попробували разом працювати, зробити там одну із робот. І от до нинішнього времени ми как бы работаем вместе.
Что-то он делает, что-то я, как-то оно все там сублимируется, переходит одно в другое, там перетекает.
Получается результат. Он делает кусок, я делаю кусок, он делает эскиз, я делаю эскиз.
«Quo Vadis» одночасно експонується у двох арт-просторах країни. Окрім арт-галереї Zenko Foundation, перша частина проекту є в американському домі у Києві. Це свого роду культурне представництво Сполучених Штатів в Україні, яке є платформою для обміну думками та досвідом між двома країнами. Саме там виставлені трагічні картини проекту про теракт 9 вересня та Чорнобильська катастрофа.
Насправді не має значення, яка саме це катастрофа.
How does humanity respond to it?
Важливо те, як люди її сприймають, згадують і чи шанують належним чином.
What are our shared values through all of these tragedies?
Нам важливо об'єднатись разом і зрозуміти, чого ми хочемо, рухатись вперед.
How do we come together? And what do we want moving forward as humanity?
Немає значення, з якої ми країни чи з якого міста.
Not about which country we are from, what citizenship we are from, but as human.
Значення має лише те, куди рухається людство.
До Татарова на виставку приїхало чимало прикарпатських митців. Вони кажуть, спраглі до таких проєктів, адже в області дуже рідко відбуваються культурні обміни, де можна поділитись ідеями, побачити щось нове чи просто поспілкуватися.
В Івано-Франківську, перш за все, цього бракує, бо саме місто позбавлене цього поняття школи мистецької. Якщо ми знаємо, є Львівська школа, Одеська, Закарпатська, то Івано-Франківську, були поодинокі імена. І тому для нас бачити все, що відбувається навколо цього міста, хоча б в країні, це просто відкриття кожен раз. І не тільки для художників, я думаю, що для будь-яких зацікавлених, для будь-якого глядача, який не має такого професійного відношення до мистецтва.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.